Крішна, Верховний Бог Особа, сказав: із багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоч один насправді пізнав мене. Земля, вода, вогонь, повітря, ефір, розум, інтелект і омане его – усі ці вісім елементів разом складають мої відокремлені матеріальні енергії. Окрім цих енергій, о міцнорукий Арджуно, існує моя інша, вища енергія, до якої належать живі істоти, що використовують можливості, які надає їм нижча енергія, матеріальна природа, і експлуатують її. Усі створені істоти беруть свій початок з цих двох природ. Знай напевно, що я початок і кінець усього матеріального і всього духовного в цьому світі. О завойовнику багатств, немає істини вищої од мене. Все тримається на мені, як ті перли, що нанизані на нитку. Шрімад Бгаґавад-ҐітаЯкВонаЄ, сім три.